Нам ще треба прописати безпосередньо в transition і декілька властивостей, які нам треба анімувати. Звісно, що це тоді ми розділимо на Transition Property і Transition Duration. Transition Property, що логічно, нам хочеться додати ще ось це property, щоб воно анімувалося. І коли ми починаємо використовувати всередині Transition Property властивості, які не анімуються, ми обов'язково повинні з вами використовувати Transition Behavior з значенням allowDiscrete. Про те, як це працює, я теж записував окремий ролик в тому, як працює стандартний тег діалога, для того, щоб заставити його плавно з'являтися і плавно зникати. На каналі є відео. AllowDiscrete дозволяє нам анімувати неанімовані властивості, а це якраз і є Content Visibility. А так як в нас він зараз типу не був прописаний, тобто ось таким чином, то виходить так, що Content Visibility спрацьовує первіше, ніж Height. І тому ми одразу бачимо, що Visibility Hidden миттєвий. А для того, щоб заставити і його теж анімуватися, нам якраз таки треба це використовувати. І тепер і в обидві сторони буде працювати анімація. Чим ця анімація крутіша за ось цю, яку ми тут робили?